За рахунок саме мого підходу кожен СММник України зможе вийти на дохід 2-5 тисяч доларів на місяць, і це без послуги налаштування таргету та без виходу на ринок США суто на українських проєктах. Навіть якщо ви тільки хочете розпочати свій шлях в SMM, чи вже є досвідченим майстром, який зіткнувся з чим? З всім нам відомою фінансовою стелею. Тут не буде складних формулювань, поговоримо просто про складне, без води, про SMM. Почнемо з істоків. Чому мене варто слухати? Я маю власну команду вже третій рік та працюю в SMM вже п'ятий рік. Або, краще сказати, шостий рік, 5 років. Мій рекордний чек за ведення без таргету – це 1400 доларів на місяць за один проєкт. Зараз я маю один з найбільших чеків на ведення – 850 доларів, і це без таргету на українських проєктах та в довгострокових, що дуже важливо, довгострокових відносинах на офіційних договорах. Чітко розумію, в який місяць і скільки я зароблю, а не сиджу на пороховій бочці. Завдяки моєму підходу в SMM я створила команду, в якій заробітна плата більше, ніж в тих, хто працює на фрілансі, на себе чи in the house, але при цьому має гарант у вигляді мене. Тому я 100% знаю, як тобі нарешті змінити життя, не побоюся цього слова, та стати спеціалістом, якого хочуть всі та готові платити дорого. Після перегляду цього відео ви зрозумієте, з чого саме повинна складатися послуга якісного SMM та ваша експертиза, за яку готові платити. Зможете одразу втілити мій підхід у життя, бо все стане на свої місця. Ти побачиш пробіли, які варто заповнити, подивишся правді в очі, колись я також так робила. Або побачиш, що все ж таки все є, та сміливо позбавиш синдрому самозванця, розставивши все по поличках. Прокачаєш здобуті навички або чітко зрозумієш, що готова змінити своє життя та піти в подорож саме SMM. Раніше я працювала контент-мейкером в салоні на неповну зайнятість з заробітком у 2,5 тисячі гривень. Навчалась в університеті та залежала від батьків. База. Потім в агенції із заробітком у 7 тисяч гривень. Потім потрапила до роботи in the house, де змогла вирости як спеціаліст в 16 разів та отримати свою цінність, піднявши цінник з 2,5 в розрізі ріка до 47 тисяч гривень, та в розрізі цієї роботи in the house з 12 тисяч гривень до 47 тисяч гривень. А зараз тільки на пасивному доході отримую 2 тисячі доларів. Запустила та тримала власне кафе більше року, знайомилась з офлайн-бізнесом як підприємиця, а не тільки маркетолог, та зрозуміла, що треба та що цікавить бізнеси в Україні, бізнеси в принципі, а отже і клієнтів в маркетингу, як моїх, так і потенційно ваших. Це рентабельність, прогнозованість, стратегія. І я почала їм це пропонувати. Як саме я це зробила? Спочатку ще до подібного інсайту, коли я працювала вже не в агенції, але ще й не in the house, я намагалась упахатись та постійно брала різні проєкти за цінник нижче ринку. Думала вивозити на кількості, і це окей, працює на початку. Я взагалі таке не шеймлю, а дуже поважаю, бо необхідно створити досвід та пройти воду, вогонь та металеві, сталеві, мідні труби. Ти набираєшся досвіду, але далі ти через це навпаки припиняєш ріст як спеціаліст та розумієш, що краще менше, але краще. Але щоб було менше, треба і цінник більше. А щоб цінник став більше, треба закрити, що всі болі своїх клієнтів, відрізнятись від ринку, який пропонує набагато менше ставку. Тобто все як у вашій стандартній роботі з клієнтом. Станьте своїм головним проєктом, як казала Таня Стороженко в своїх відео. Отже, я обрала стратегічний маркетинг. Та з часом стала закривати цілий маркетинговий відділ для середнього бізнесу. Дехто з вас вже отримали безкоштовний файл з шаблоном воркбуком. Він вам буде дуже доречний до цього уроку, який втілює цей воркбук, цей шаблон втілює 5 років досвіду, 5 років навчань, помилок. Якщо ви ще його не отримали, то я також його додам під цим відео. Отже, що таке стратегічний маркетинг? Це ведення, яке базується не лише на гіпотезах, а має що доказову базу та критичне мислення. Наприклад, Аліна має бізнес в сфері б'юті, та Оксана має також бізнес в сфері б'юті. Здавалось би, один і той самий бізнес. Але Аліна має великі бюджети, напрацьовану бізнес-модель за 5 років та хоче створювати умовно свій G-бар по брендингу та впізнаваності. Хоче масштабуватися в більше салонів вже не в одному місці, а мабуть і в країні. А Оксана тільки <coughs> Вибачте мене. А Оксана тільки рік як працює. Її бюджет обмежений, а бізнес-план побудований без обертових коштів. Це дуже розповсюджена тема в Україні. А отже, їй важливо вийти на стабільний прибуток замість того, щоб розробляти тижнями tone of voice чи архетип бренду. Два бізнеси, дві однакові ніші, але суто взагалі різні цілі. Різні рівні розвитку, різні бюджети, а отже, універсальної пакетної пропозиції для такого не існує. Бо якщо ви Оксані наразі запропонуєте ведення комплексне та стратегію спільноти, вона буде тільки більше втрачати грошей. А якщо Аліні надасте некастомізовану комерційну пропозицію напередодні, не зустрівшись з нею чи не вийшовши на кол, то вона не візьме вас, бо вона вважає, що звичайна дівчинка після курсів, а саме таке враження складається, коли ви пишете шаблонну ціну для всіх та неадаптовані пропозиції без діалогу, звичайна дівчинка SMM їй вже не потрібен, в чому вона точно права. Без гнучкості, без швидкої реакції та моментальної аналітики, яка з часом називається професійна чуйка, ви будете тільки втрачати клієнтів, бо йдете як сліпе кошеня по шаблонам, що десь колись отримали та не занурились глибше. Не здобули більше практики, не розвинули креативність, створюючи Інстаграм для неіснуючих ніш. Наприклад, дуже популярна тема в Тіктоці. Ви таким чином зможете і собі контент створювати, і креативність прокачувати, і медійку прокачувати. Супер туп, супер туп, супер топ. Тільки стратегія складається з такого переліку пунктів, які ви можете побачити у шаблоні та використовувати вже і надалі. Дуже детально там все розписано, будь-які питання зможете також поставити в цьому чаті, які в результаті та при грамотній реалізації дають результат. То, звісно ж таки, працюють як тетрис. Ви не використовуєте все це для кожного проєкту, тому що це буде означати, що ви якраз таки дієте по шаблону, не можете адаптувати і побачити пріоритизацію для кожного бізнесу. Хто зробить цю грамотну реалізацію? Звісно, я або я та команда, ваш розсуд. Дивлячись, звісно, який шлях обираєте ви та на якому етапі ви знаходитесь. Таким чином, знаючи, як створювати ефективні стратегії та знання справжнього якісного SMM, плюс розвинуті когнітивні навички, задля заробітку в 2000 доларів вам потрібно лише 3 клієнти замість 8. Для заробітку в 4 вам потрібно 6 клієнтів замість 16. Це дуже популярний розбір для того, щоб ви наочно розуміли, скільки часу ви собі економите. Але я обираю шлях враховувати саме погодинну вашу вартість. По-перше, хто сказав, що в Україні стільки не платять? Платять, бо я сподіваюся, ви бачили мої сторітелінги, де я Кріпила договори, кріпила, договори не кріпила, конфіденційність дуже важлива, кріпила переводи на картку, безпосередньо на ФОП, тобто це не якісь там ліві переводи, які робляться регулярно. Тобто платять, але потрібно work smarter, not harder. Та, звісно ж таки, переходимо до рахування своєї години. Навчіться рахувати не по проєктам, як я зараз вам привела приклад, так, як дуже популярно розповідають на курсах, на консультаціях і так далі, а по годинам своєї праці. Про що я говорю? Якщо ми Оксані пропонуємо, наприклад, саме упаковку та таргет, тобто упаковку, щоб була посадкова сторінка для таргету, ми, звісно, заробляємо менше, ніж коли нам зустрічаються клієнти, як Аліна. Або, якщо в нас таргетолог на аутсорсі, ми взагалі, якби то, нічого для цього не робимо. Та особисто мій секрет в тому, щоб не відмовляти нікому, просто за рахунок цього самого стратегічного маркетингу вибудувати роботу та мої вкладення так, щоб година мого часу коштувала однаково. Бо не лише цілі бюджети та оплати різні на цих проєктах, а ще що їй ви приділяєте, скільки часу та яке саме. Якщо навіть мій таргетолог буде на аутсорсі, то я не буду взагалі нічого з цього отримувати та заробляти, я буду від цього отримувати відсоток. На великому навчанні ми вже з вами поговоримо про вміння продавати себе, пробиття фінансової стелі та пошук клієнтів, що в першу чергу будуть ставати вашими кейсами та робити бажане сарафанне радіо. Але вже зараз з цього уроку я даю достатньо інформації для того, щоб ви могли її одразу використовувати в своєму житті та гарантовано змінити свій дохід в більшу кількість. В чому переваги роботи в такому SMM? Бачите, я токсична, але тільки про себе та для себе. Булю лише свої запиночки. Отже, в чому переваги роботи в такому SMM? Перший варіант – це менше клієнтів, але по більшій платі, або для тих, хто любить швидше та ще й делегує, вміння завжди формувати високу оплату своєї години, незалежно від того, якого бюджету клієнт. Вже більше схоже на правду. Так. Далі, це впевненість у своїй експертизі та відсутність хаосу у голові та роботі. Дуже розповсюджений синдром самозванця в нашій сфері. Я насправді дуже радію, що він все ще розповсюджений, тому що це говорить про те, що ви ще вмієте мислити, що в цій сфері не лише про гроші люди. Підвищення свого середнього чеку та нарешті пробиття фінансової стелі, формування власного бренду та медійності і можливість делегувати та масштабуватись навіть ще не формуючи агенцію, просто на етапі команди. Пропоную розібрати на прикладі моєї колеги, ім'я якої я не можу тут називати, яка наважилась піти з офісної роботи повної зайнятості 5 днів на тиждень, піти в SMM.
Та за час співпраці зі мною людина з точки А, яка формувалась з роботи, що описала вище, та зарплатні в $300, вийшла менше, ніж за рік, працюючи в команді, навіть не на себе, на пікову зарплатню в $1500. Дохід збільшився в 5 разів, та це навіть, як я вже сказала, не працюючи на себе. Отже, як, друзі, стати СММником, якого всі хочуть та готові платити дорого? Стати якісним СММником з професійною базою, який навчився проявлятися. Розділимо це на теоретичну та практичну частину, де теоретична – створювати реалістичну та ефективну стратегію, яка треба не тобі, а дійсно бізнесу, оптимізувати її, сформувати портфоліо та власні соцмережі, працювати з собою так само, якби ти працювала чи працював чи працювала з клієнтом. Та практична частина вже у співпраці з клієнтом. Ти регулярно створюєш зізвони з клієнтом, контактуєш з адміном та контролюєш продажі, щоб розуміти, на що робити акцент зараз, на що оптимізувати цю стратегію. Береш участь у сервісних питаннях, бо маркетинг та обслуговування йдуть пліч-опліч. Надаєш піар-послуги бонусом. Це не обов'язково означає, що ви маєте бути 100% піарником, що не є поганим, це було б чудово, якби ви отримували цей навик, тому надавати ці піар-послуги бонусом, створюєш інфоприводи, прес-паки, івент-менеджмент та регулярно відписуєш бізнесом для того, щоб залучати цей поток до себе додатково, навіть якщо в тебе вже є свої соцмережі. У загальному, не просто ведеш аккаунт по рутинній роботі, а створюєш маркетинг в соціальній мережі. Для цього потрібні не всі знання з цього світу, а саме ті, що з найбільшою вірогідністю будуть актуальні на нашому ринку. За 5 років досвіду я їх вивела. Згідно з опитуванням Ignite Social Media Trends, 72% СММників задоволені вибором своєї професії та своєї реалізації. Серед них 90% опитаних відзначають, що керівництво високо або помірно цінує SMM. Тобто, ви розумієте, ви з гарантією 72% обрали правильну професію, якщо ви вже тут. А вже через призму стратегічного маркетингу, за даними Growth Opinion, метод з чіткими цілями та стратегічно вибудована робота забезпечує на 30% вищу залученість та до 80% більше зростання взаємодії, а найголовніше, що комплексне SMM зі стратегією дає середню окупність, тобто прибуток, так, грошики у 122%. Це дуже крута окупність. А як ми вже з вами говорили, чим краще ваші навички, які виникали, як і в Як ми вже з вами говорили, чим краще ваші навички та результати, що даєте, тим вище ви можете ставити свій чек. Пропоную одразу пройтись по страхам та запереченням, які виникали як і в мене на шляху, так і в моїх учнів, так і можуть виникати у вас та колег. Звісно ж таки. Я вже пробував, метод не працює. Це, друзі, не черговий інфокурс, це мій власний досвід, практична система, без води, яка кормить мене не перший рік та дає можливість реалізовувати мрії та отримувати стабільність в нестабільній сфері. Якщо ви пробували, то у вас не вийшло, ви спробували недостатньо, ви 100% не чули щось, про що я казала тут і зараз, вам потрібно спробувати ще раз, бо людина, в якої вийшла, це людина, яка просто спробувала ще раз. Ринок переповнений. Більше 40% бізнесів все ж таки незадоволені спеціалістами, з якими працюють. Це дані на основі фріланс-ханту, одної з найпопулярніших в Україні біржі по SMM-ському фрілансу і фрілансу в принципі. Та тільки 20% з решти 60% не знають ще, що їх SMM-ник не дає можливого результату та не розвиває потенціал їх бізнесу. Тому так, ніша популярна, але попиту вистачить на всіх, бо в кожній професії складно знайти того, хто справді професіонал. А навіть зараз українські бізнеси в черзі на SMM, бо потрібні ті, хто вміє давати результат, які хай і є універсалами. Я не вважаю це погана навичка, тому що якщо ви є універсалом, ви можете якраз таки робити цю пріоритизацію, бо ви знаєте, як працює кожен інструмент. Далі, не можу знайти клієнтів. Друзі, створюйте сарафанне радіо та нетворк. Ходіть на конференції не для якихось там знань, які там дуже сумнівні на цих конференціях чи заходах, чи заради там спікерів, а заради людей та бізнесів, яких туди пригласили, чи які там є спонсорами і так далі. Не соромтесь, не соромтесь пропонувати свої послуги та писати першими бізнесами. Бо хто на ринку не кричить, в того пиріжки не купують, бо про нього просто не знають. Та, звісно, якщо ви хочете інший прайс, без соціальних мереж ніяк. Вам необхідно проявлятися, створювати своє портфоліо та вміти цим ділитися. Бо якщо ваші грамоти будуть висіти на вашій чудовій білій стіні на фоні, це взагалі нікому не потрібно, якщо цього ніхто не дізнається. Якщо ви працюєте в маркетингу, ви повинні себе так само продавати. Далі. Стратегія треба тільки СММникам, клієнт за неї не буде сплачувати. Це дуже розповсюджена історія, яку я чую.
Але це така реальність, з якою ми стикаємося. В чому історія? Найважливіше у стратегії – це не ті мільйон сторінок, а висновки. Коли ви весь цей ваш папірус можете чітко та лаконічно сформулювати в 5 унікальностей та навколо них побудувати імперію, тут ваша задача якраз таки навчитись продавати себе, а потім презентувати стратегію та неї дотримуватися. Тоді клієнт буде в захваті та з вами зможе, по-перше, змінити свою думку. Та наступне, це дуже часто буває таке, що клієнт не хоче сплачувати за той час, коли ви робите стратегію, чи це стратегію окремо, але в такому випадку лайфхак <clears throat> від всім улюбленого Тимофія Філатова: розкидайте вартість цієї стратегії, звісно, не кажучи клієнту, на потенційні місяці співпраці. Та, звісно ж таки, якщо ви починаєте співпрацю, то хоча б договором підтвердите, що ви там починаєте її після створення стратегії. Раніше я також задавалась всіми цими питаннями, але зараз, знаючи все про так званий дорослий SMM, SMM по-справжньому та втілюючи його в життя в проєктах, я маю такі яскраві кейси, як запуск закладу з чергою з вулиці, запуск на 700к+, як отримати 1500 підписників за ніч, 6 тисяч підписників за 2 місяці, воронка, яка працює досі. Чи маю я право навчати та ділитись досвідом? 100%. Так, бо пройшла всі кола аду SMM з роботи на 2,5 тисячі гривень, потім роботи в агенції, роботи in-house, довгого вигорання, повернення до справи зі своєю командою, створення агенції, відкриття власного офлайн-бізнесу в Україні під час війни та ведення його близько 1,5 років разом з паралельним керуванням маркетингової агенції, досвідом в інфлюенс та афіліат-маркетингу. Я сміливо можу сказати, що знаю маркетинг з усіх ракурсів та знаю, що треба бізнесам та їх власникам, та як вам на цьому заробляти чесно та якісно кошти. До речі, моя колега, про яку я розповідала вище, пройшла в цю точку Б у розмірі 1500 доларів за півроку, тоді як я йшла за 2 роки самостійно. Я наочно знаю, що коли поруч є правильні люди та їх досвід, та їх інструменти, то ти досягаєш висот значно швидше та без зайвих помилок. Якщо ви хочете отримати мій результат швидше та без помилок, якщо ви відчули, що якийсь з пунктів класного СММника ще не досягнуто, запрошую до себе на курс. Це не буде просто записані уроки, це буде повноцінна робота зі мною, як менторство, з моїм залученням у ваші справи та питання. Ви матимете 7 тижнів щоденного навчання та практики зі мною та 7 великих зізвонів під запис, щоденні міні-практичні завдання, зворотній зв'язок від мене. Я впущу вас в свій бізнес та поділюсь секретами та лайфхаками рентабельної роботи в сфері без купи зайвих підписок та виходом на першу або вже додаткову $1000 до вашого доходу вже під час навчання. Та, звісно, для просунутих спеціалістів буде окремий формат та блоки по масштабуванню та виходу на дохід від 2 до 5 тисяч доларів. Також буде можливість обрати варіанти навчання з уроками від таргетолога. Тут на ваш вибір. Або ви це обираєте для того, щоб розумітися на цьому інструменті та працювати з кимось на аутсорсі, або все ж таки ще більше збільшити свій чек та бути ще й таргетологом. Тут точно у вас буде невелика кількість проєктів, бо тоді якісно створювати всю цю історію треба також вміти. Також тин-тин-тин. Да, там буде 2 уроки з таргетологом без води, ви розберете всі нюанси. Ось, тому це також підійде дуже чудово. В мене 20 точно відсотків це бізнеси, це все дивляться. Якщо ви власник бізнесу, ви зможете самостійно вести свої соцмережі та налаштовувати таргет. Бо так, іноді вам не потрібні на якомусь рівні, на якому ви знаходитесь, маркетинговий відділ на аутсорсі чи навіть таргетолог. Ось, формат співпраці буде у нас з вами побудований таким чином, що будемо говорити простою мовою про складне, з постійними фідбеками, з особистими консультаціями від мене, ставити одразу з першого ж навчання, ставати одразу з першого ж навчання якісними спецами, з практикою та необхідним портфоліо. Розвинемо креативне мислення, це обов'язково, та навчимося виходити за рамки та продавати себе чи себе та команду дорого. Всередині ви отримуєте мене як вашого ментора, який відповідатиме в групі та особисті, запрошені гості з їх порадами, шаблони, схеми, додаткові матеріали, повністю, як у Тимофія Філатова арсенал в SMM, так буде мій арсенал зі звітами, з шаблонами, з усім, що використовується в моїй роботі за ці 5 років та що надає найважливішу попит та користь. Особисті зідзвони, як я вже казала, чати, вакансії по порадам і підтримки, 7 модулів, уроки в Zoom, їх може бути 10, може бути 7, будемо з вами формулювати в залежності від досвідченості, від формату, який ми з вами оберемо. Ось, та за ці 7 тижнів навчання ви вийдете на додатково чи першу $1000 до вашого нинішнього доходу, отримаєте професію та працевлаштування вже під час навчання, зможете сформувати реалістичний План виходу на дохід в 5 тисяч доларів. Для досвідчених зможете вийти на 2-5 тисяч доларів одразу після навчання чи під час навчання. Будете мати якісне портфоліо та практику. Звісно ж таки, сформуйте нетворкінг. Це дуже важливо. Це дуже важливо. В описі є посилання на анкету передзапису. Переходьте, заповнюйте. Я особисто зв'яжусь з вами протягом 24 години та поспілкуюсь та вирішимо, чи потрібно вам це чи ні. Та якщо потрібно, то в якому форматі, які в нас є варіанти прайсу, варіанти оплат і так далі. Сподіваюсь, що цей урок був для вас дуже корисним. Нагадаю, що за рахунок цього уроку, якщо ви хоч щось з нього берете і вже втілюєте в життя, ви одразу гарантовано збільшуєте свій прибуток. А якщо хочете розробити це все швидше, обширніше та зі мною, you're welcome. Посилання для реєстрації, для передзапису під цим відео.